Вітаю! Сьогодні хочу зробити огляд наших середньостиглих гібридів, це Тореадор і Кататор. В першу чергу хочу зазначити, що сьогодні дев'яностий день від висадки розсади даних гібридів. І дані продукти можна вирощувати як в першому оберті, так і в другому оберті. Вони чудово зберігаються. Зберігання до п'яти-шести місяців при умові збору врожаю в листопаді місяці. Давайте почнемо з Тореадора. Тореадор – гібрид округлої форми з ідеальною структурою, з надзвичайно високою стійкістю до трипса. Чим він подобається нашим фермерам? Тим, що він виростає в будь-яких умовах. Тобто його можна вирощувати як в ранній весняний період, так і влітку, так і восени. Універсальний гібрид, який можна використовувати і під зберігання, і під квашіння, і для свіжого ринку. Як бачимо головку, вона ідеально підходить для супермаркету. Наступний наш гібрид – це Кататор. Перший гібрид середньостиглої капусти, який у нас з'явився в асортименті. Як бачимо, теж ідеально чистий від трипса, прекрасно себе почуває в умовах Львівщини і по всій Україні. Бачимо форму головки, приплюснута головка, те, що хочуть наші деякі регіони, такі як Закарпатський регіон, Одеський регіон, деякі київські регіони, хочуть, щоб капуста була плосковатою. Будь ласка, цей гібрид підходить як для літнього вирощування, так і для осіннього вирощування. При висадці даних гібридів в кінці червня їх можна використовувати для зберігання. Тобто тоді зберігання в них буде до чотирьох-п'яти місяців. Подивимося в розрізі дані гібриди. Отже, підсумовуючи, кому потрібен гібрид округлої форми з високою стійкістю до трипса і до несприятливих умов зовнішнього середовища, вибираємо гібрид Тореадор. Кому потрібен гібрид з плоскою формою головки і теж з високою стійкістю до трипса, обираємо гібрид Кататор.